Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про пенсії. Багато громадян України, як в Україні, так і за кордоном, отримують виплати від України у вигляді пенсій. І це мільйони громадян України. І вже з двадцять шостого року є певні зміни, які важливо і потрібно знати. Звичайно, не піднімають пенсію так, як депутати собі по двісті тисяч гривень, на жаль. Але є зміни, є в кращу сторону, є не зовсім в кращу сторону. Прошу сьогодні додивитися відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Звичайно, якщо ви не підписані, підпишіться на цей канал. Це надзвичайно важливо, це допоможе і відео, і каналу далі розвиватися і потрапляти до більшої кількості українців. Вподобайка, репост. В описі під відео є також посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких відео. З дві тисячі двадцять шостого року в Україні змінюються умови виходу на пенсію, мінімальні виплати та правила індексації. В інтернеті багато зараз інформації з заголовками на кшталт, що пенсії врізають, не будуть видавати, на пенсію не пустять і щось такого плану. Але давайте сьогодні по факту, по офіційних джерелах пройдемося, що і як, і які зміни чекають наших пенсіонерів. Я, до речі, спираюся на офіційну інформацію з пенсійного фонду, з урядового сайту, з законів, які приймаються, або з указів. Я в описі під відео залишу посилання на цю інформацію. Почнемо, напевно, з головного запитання, чи зросте пенсія в двадцять шостому році? Згідно з параметрами держбюджету. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, а разом з ним і мінімальна пенсія становитиме приблизно дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Для порівняння, в двадцять п'ятому році це було приблизно дві тисячі триста шістдесят гривень, тобто зросте. Це, до речі, не бонус і навіть не надбавка. Це базове підвищення пенсії згідно підвищення прожиткового мінімуму. Наступне ключове питання – це індексація пенсії. Індексація пенсії запланована з першого березня двадцять шостого року. І вона проводиться за формулою, яка враховує рівень інфляції, зростання середньої зарплати в Україні. Але тут є певний нюанс. Індексація не буде для всіх, хто отримує пенсію. За офіційними роз'ясненнями, пенсії, призначені протягом останніх трьох років, як правило, не індексуються, тому що вони вже розраховані за актуальними показниками. Тобто, якщо людина вийшла на пенсію з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік, вона, скоріше за все, не отримає березневу індексацію. І зараз одна з найчутливіших тем запитань, чи справді на пенсію буде складніше вийти? Офі-, офіційні вимоги у двадцять шостому році. шістдесят років потрібно не менше тридцяти трьох років страхового стажу.
шістдесят три роки – від двадцяти трьох до тридцяти двох років стажу. шістдесят п'ять років – мінімум п'ятнадцять років стажу. Це означає, якщо у шістдесят років бракує стажу, людині не відмовляють, але вона виходить на пенсію пізніше у шістдесят три або шістдесят п'ять років. Вік підвищують не всім, а лише тільки тим, хто не має, відповідно, достатнього страхового стажу. У дві тисячі двадцять шостому році зберігається обмеження максимального рівня пенсії. Тобто ви не можете мати пенсію вищою за певний рівень. Максимальна пенсія не більше десяти прожиткових мінімумів, тобто приблизно двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо пенсія перевищує цей рівень, застосовуються понижувальні коефіцієнти або спеціальні обмеження. Це не стосується переважної більшості пенсіонерів, тому що, чесно, я не знаю жодного пенсіонера, який має двадцять п'ять тисяч пенсії. Чесно. Я знаю пенсіонерів, які мають дві-чотири тисячі пенсії в такому діапазоні, мені здається, що більшість пенсіонерів в Україні. Але це стосується тих пенсіонерів, які мають якраз спеціальну пенсію, тобто десь там прокурори, судді, окремі категорії держслужбовців. До речі, хороша новина для тих, хто працював за кордоном. Тут є теж певні нюанси. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках діє затверджений порядок, який дозволяє зараховувати страховий стаж, набутий за кордоном, для призначення пенсії в Україні. Але стаж зараховується за наявності підтверджуючих документів або на підставі міжнародних угод. Це особливо важливо для українців, які працювали в Є С, повертаються або планують оформляти пенсію в Україні. Як на мене, хороша новина. Теж є запитання, що в двадцять шостому році вводять вже накопичувальну систему пенсій. Хочу, не знаю, чи розчарувати, чи обрадувати громадян України, ті, що мають пенсію або планують її отримувати. Поки що ніяких офіційних інформацій, у, е, указів, законів ще нема. Мінсоцполітики готує певну реформу в цьому напрямку, але в двадцять шостому році, скоріше за все, ще цього не буде, або, можливо, з'являться якісь закони, якісь проекти. Але ще немає ніякого закону, який би вже був підтверджений, підтриманий, і вже там з двадцять шостого року всі почали отримувати, тобто почали працювати на накопичувальну систему пенсій. Такого поки що немає. Це так виглядає поки що міфом, можливо, в майбутньому щось з того і вийде. Поки що ні. Отже, давайте підсумуємо, що ж там зміниться в двадцять шостому році для пенсіонерів. Мінімальна пенсія зросте. Індексація буде, але не для всіх. Вимоги до стажу в дві тисячі двадцять шостому році – тридцять три роки стажу в шістдесят років. Масових скорочень пенсій не передбачається. Найбільші зміни торкнуться тих, хто не має достатнього стажу на пенсії, Або хто має спецпенсії. Я рекомендую, як і завжди, спиратися на офіційну інформацію. Моніторити всіх, хто щось про щось розповідає, пише, виписує. Але шукати перше джерело, дивитися і читати офіційні джерела. Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд, урядові сайти. Це все є в вільному доступі. Кожен з вас може це загуглити, знайти і для себе перевірити. Тобто, коли ви щось почитали чи знайшли в інтернеті, в Тіктоці, в Ютубі, в Фейсбуці, де би ви не шукали інформацію, її завжди можна перевірити. Якщо її немає, хтось вам щось говорить там в інтернеті, а ви не можете знайти офіційного джерела, ну то, напевно, виникає запитання, чи правда це. Я під цим відео, як і обіцяв, ділюся інформацією, є офіційні джерела, проходьте, читайте, ознайомлюйтесь. Але коли ви щось чуєте в інтернеті, будь ласка, перевіряйте також. Дякую всім за те, що ви зі мною, дякую за те, що підтримуєте. Вподобайка, підписка, коментар – це все дуже допомагає. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.
Почастішали до нас звернення на гарячу лінію, і такі звернення є, тому коротенько проінформую. Отже, уряд нашої держави поклопотав про таких категорій людей, які виїхали за кордон або проживають тимчасово на окупованій території, і в лютому місяці прийняли постанову, яка говорить про умови продовження саме пенсійних та страхових виплат для таких категорій людей. Першою умовою, основною умовою для продовження виплати є проходження фізичної ідентифікації. Що ж це є таке? Фізична ідентифікація – це є своєрідна звірка документів, ті, які підтверджують особу, тобто паспортних даних або інших документів, які підтверджують саме, що це є особа, яка дійсно є українець і проживає там і там-то. Фізичну ідентифікацію мають проходити саме люди ті, які тимчасово проживали на окупованих територіях або переїхали опісля на підконтрольні території України, або ті люди, які зараз проживають за кордоном. Вона проходиться раз у рік протягом року до тридцять першого грудня. Тому на сьогоднішній день така категорія людей має можливість ще пройти дану ідентифікацію.